Коли восени минулого року засоби масової інформації писали про отруєння Маріанни Буданової, дружини Кирила Буданова, то експерти, як правило, висували таку версію. Мовляв, москалі намагалися отруїти Кирила Буданова, але внаслідок якоїсь випадковості жертвою цього замаху мало не стала його дружина, яку все ж пощастило врятувати. Мені особисто ця версія здавалася цілком правдоподібною, а в такому випадку додати до теми щось нове здавалося важкою справою. Чому ця версія здавалася багатьом правдоподібною? По-перше, таку спецоперацію у випадку її успіху російській розвідці, а відповідно і російському керівництву, більшість москалів занесли б в актив. По-друге, подібний випадок принаймні одного разу вже траплявся в історії. На урочистостях з приводу обрання папи Йоанна Павла Першого один із його опонентів, очевидно, це був кардинал Війо, спробував отруїти новообраного папу. Прислуга принесла тацю із кількома горнятками кави, одно з яких було з отрутою. Отруювач взяв тацю із рук прислуги і повернув її таким чином, щоб горнятко з отрутою опинилося найближче до Йоанна Павла Першого. Але позаяк той не поспішав пригощатися, це горнятко випадково дісталося російському єпископу Никодиму Ротову, який помер за кілька хвилин після інциденту від серцевого нападу, як оголосила офіційна версія. Через місяць після цього невдалого замаху на папу Йоанна Павла Першого його таки успішно отруїли. Згідно з розслідуванням американського журналіста Девіда Яллопа, це зробив кардинал Війо. А позаяк Війо був масоном, то ця версія не збігається з офіційною. Тут варто зауважити, що жодна офіційна версія не визнає жодного факту вбивства великих людей масонами. Хоч, наприклад, у випадку з Моцартом наведено безліч незаперечних доказів, скажімо, Девідом Вейсом. Але попри те, що версія випадкового отруєння Маріанни Буданової замість її чоловіка здавалася правдоподібною майже всім, нещодавно таки виявилася її помилковість. Як ви гадаєте, чи знає хтось інший, окрім самих отруювачів Маріанни Буданової, краще за Кирила Буданова про всі обставини її отруєння? На мою думку, він знає про це дуже добре. Отож немає підстав йому не довіряти у даному питанні.
Звичайно, Кирило Буданов зарекомендував себе далеко не найкращим експертом із передбачення майбутніх подій на лінії фронту та взагалі всіх подій, які стосуються цієї війни. Та й його заяви про підготовку Кремлем Майдану три, м'яко кажучи, непереконливі. Адже безпорадне керівництво Зеленського – це для Кремля як соломинка, за яку хапається потопаючий. Проте одна справа прогнозування глобальних тенденцій чи виконання функцій пропагандиста на користь Офісу Президента, а інша справа, коли ззовні йде втручання у твоє сімейне життя, і ти намагаєшся із цим розібратися. Отож, спростування поширеної версії у відповідному питанні, спростування, яке прозвучало із вуст Буданова, на мою думку, вартує уваги. А сталося це в його останньому інтерв'ю, яке Буданов дав журналістці бі бі сі і яке було опубліковане цим британським виданням двадцять другого квітня. Посеред іншого журналістка запитала Буданова про отруєння його дружини. А хто був ціллю? На що керівник ГУР відповів: якщо отруєна вона, то хто був ціллю? Були думки, що це насправді на вас був замах, уточнила свою думку журналістка. Але Буданов категорично відкинув цю версію, зокрема сказав: ні, їхня логіка зрозуміла, дружина для мене дуже. Це все. І вплив її вони правильно оцінили. Така заява Буданова, якщо тільки він має рацію цього разу, зводить до нуля можливість того, що отруювачами його дружини були російські терористи. Чому? По-перше, тому що керівництво Російської Федерації ніяк не могло записати собі в актив отруєння Маріанни Буданової. Адже теоретично у випадку загибелі дружини від рук ворога Буданов не виключено міг би стати затятим месником за її загибель. По-друге, якщо дружина Буданова стала досяжною для терористів Російської Федерації, то це означає, що й сам Буданов став досяжним для такої спецоперації. Для Еф Ес Бе у такому випадку Буданов став би пріоритетною ціллю. Ви запитаєте, якщо не москалі, то хто ж тоді? Адже Буданов ретельно догоджає всьому Зеленському та Єрмаку, зокрема у питанні поширення фейку про підготовку Кремлем Майдану три. Здавалось би, відповіді на це запитання знайти неможливо. Здавалось би, Буданов і цього разу помилився, позаяк окрім москалів, у таких терористичних спецопераціях ніхто не зацікавлений.
Але це поверхневе враження, яке не враховує той факт, що Офіс президента разом із самим президентом поступово розкручує рейтинг Буданову із метою зробити ставку на наступних виборах на його перемогу. Адже зі всієї зеленої команди він єдиний має певні шанси виграти ці вибори, принаймні має їх із погляду сучасної влади. Та й сам Буданов у тому ж таки інтерв'ю натякнув, що піде у політику після закінчення війни. І тут у них виникає питання, а чи не вийде він із-під контролю у тому випадку, якщо стане президентом? І для перестраховки в подібній ситуації політика одружують із потрібною лялькарам жінкою, такою, як, скажімо, Катерина Ющенко чи Єлена Бонер, дружина академіка Сахарова, чи дружина Анджея Дуди, або ж Роза Каганович. Саме існування останньої в Росії зараз посилено заперечують, але зрозуміло чому, аби засекретити справжні масштаби впливу Кагановича на Сталіна, адже там намагаються поступово відродити культ особи Сталіна, і отож категорично заперечують всі спроби довести, що на нього хтось таки впливав. Але на біду цих маніпуляторів Буданов виявився одруженим. До того ж цілком доволеним своєю дружиною, якої, щоправда, іноді йому буває замало, як про це свідчить один пам'ятний скандал. Позаяк Буданов, очевидно, належить до того ж типу чоловіків, що й Дональд Трамп, якому завжди буває замало жінок, скільки б їх у нього не було. Проте дружина Буданова все ж тримає першість посеред його вподобань, і щоб зробити його вільним у питанні сімейного стану, у маніпуляторів не залишилося інших засобів, як лише отруїти Маріанну Буданову, що вони й спробували вчинити. На щастя, їхня спецоперація зазнала повного фіаско, і тепер вони, очевидно, замислилися над тим питанням, а чи варто їм робити ставку на Буданова на наступних виборах президента України. Щоправда, альтернативи у них наразі немає. Чи знає Буданов тих, хто це зробив? Тобто, чи вичислив він отруювачів? Можливо, здогадується, але йдеться не стільки про виконавців, як про замовників. Принаймні на запитання журналістки бі бі сі, чи хтось із підозрюваних затриманий, Буданов відповів так. Та які затримання? Це несерйозно. Я в ці ігри не граюся ніколи. Але це моя дружина, тому так воно не зійде.
У відповіді начальника ГУР чітко прозвучала думка, що затримати когось могли лише з його ініціативи, але він у ці ігри не бавиться, мовляв. Але ж займатися такими речами, як затримання підозрюваних, це не компетенція розвідки, але справа слідчого поліції чи слідчих Де Бе Ер, і теоретично вони могли б затримати когось із підозрюваних із дозволу суду, причому не узгоджуючи це затримання з Будановим. Проте, як бачимо, Буданов натякнув, що таке затримання могло б статися лише за його ініціативою. Відповідно, випливає висновок, що слідчі, які займаються цією справою, не зацікавлені у тому, щоб хтось був затриманий. Якщо взагалі зацікавлені у тому, щоб винних було знайдено, принаймні з точки зору Буданова. Тут доречно буде нагадати, що про результати розслідування резонансних злочинів, зокрема убивства помічника Залужного Частякова, до цього часу ні слуху, ні духу. Мабуть, ще не на часі про це повідомляти. Адже й Буданов заявив, що ще зарано, мовляв, оголошувати про результати розслідування замаху на життя його дружини. В одному із наступних відео я спробую за допомогою астрології дати відповідь на питання, чи й надалі нинішня влада, яка на той час вже зробиться колишньою, буде робити ставку на Буданова на наступних виборах, а також які у нього перспективи у відповідному напрямку.